За останній час отримав з Китаю деякі речі, інструменти, які і хочу трохи показати інформацію про них. Для розділки курятини. Ножиці ось такі дебелі, на мій погляд, якісні. Не зміг ще опробувати, тому що курятини немає. Але на вигляд добротно зроблені. Ось такий тестер авто. В режимі авто він вимірює напругу, ємність конденсаторів, до чого я ще не добрався. І струм вимірює через оцей заклеєний отвір. Червону клему вставляєш сюди і показує ток. Показує струм в інструкції написано до 4 амперів. Насправді я виміряв ток ось цього літій-іонного конденсатора 10 амперів він показав. І не згорів, не задимівся. Ось цей тестер мені дуже сподобався, який вимірює, окрім основних параметрів, ще і частоту, вимірювання якої я перевірив на генераторі, вмонтованому в осцилоскоп. Ось цей тестер Type-C Type-C мені дуже сподобався, бо показує правдиві дані і показує маленький струм. При зарядці блютузних навушників я побачив струм 80 мА. Ось цей тестер USB не показує такий струм. Із зарядних мені сподобалось ось це зарядне. У ньому є швидка зарядка, нижнє гніздо помаранчеве. Ось цей кабель позиціонується як 120 ватний. Ну, перевірити 10 амперів нема на чому, у мене такого пристрою нема. Ось це ліхтарик ультрафіолетовий. Мені дуже сподобався. Металевий корпус, досить важкенький. Ну і світить він досить добре. Ось такі леза заказував. Я для друга заказав, а він мені на пробу дав ось цей ножик і спробувати покористуватись ось цим лезом. Це 30-градусне лезо з покриттям. Тобто при перерізанні якогось типу шкіри або ще якогось матеріалу він не задирає поверхню цього матеріалу.
Ось цей вентилятор. Я скористався таким вентилятором для ремонту ось цього зволожувача повітря. Бо цей вентилятор, який стояв з дня покупки у цьому зволожувачі, із-за пилу він дуже деренчав. Працював дуже потужно, але громко, гулко. Вночі не можна було користуватися цим зволожувачем. Тому замінив вентилятор без усілякої переробки, став там, хоча відрізняється по конструктиву. Тобто ось цих кріпежних монтажних поверхонь нема на ньому. Але я його посадив отвором, він туго зайшов, а потім зверху ось через ці монтажні отвори проволочкою я закріпив цей вентилятор. І зволожувач працює другу добу без вимикання з розетки. Ще придбав ось таку електровикрутку із насадками. Сподобалась ось ця насадка гнучка. Ну і досить великий набір усіляких насадок магнітних. І ось ця мені знадобилася при розборці пральної машинки, яку я розібрав за допомогою цієї викрутки. В цій викрутці є вбудований зарядний пристрій ось з таким роз'ємом. І ось таку сумку для кабелів придбав. Ну, так, не дуже вона мені сподобалась, але не дуже коштовна. Тобто ціна її там менше 2 баксів. Викрутка зроблена досить приємний на дотик матеріал. Вмикається вперед, прямо реверс і ось підсвічування світлодіодами. Ще не розібрав викрутку, щоб побачити, який акумулятор там стоїть. Рекомендую цю викрутку. Досить непогана. За 10 баксів. Приємна ціна за такий набір. Ну, ось чим я хотів поділитися, якою інформацією.
Може, комусь знадобиться. Ціни тут не називав, бо вони у різних продавців різні. Можна знайти навіть у два рази відрізняється ціна. Тому нема сенсу показувати ціну. По поводу цих зарядних, ось це зарядне не гріється. Позиціонується як 65 Вт потужності. Не знаю, яку потужність він видає, але мені сподобалось багато USB-шних роз'ємів і швидка зарядка в нижньому роз'ємі. Тут є 8 вольт 1,3 ампери. Нижній роз'єм теж не гріється при зарядці таким струмом. А ця штука гріється дуже потужно, тому не рекомендую її до придбання. Хоча я її брав для того, щоб виключити вживання тестера USB-шного. Ну, щоб побачити, працює під'єднаний зарядний пристрій чи ні, чи пристрій, який заряджається. Тобто ця інформація, ну, іноді важлива. Між високовольтною частиною та низьковольтною, ось первинна частка схеми і вторинна, потрібно встановлювати 1000 пікофарад на 1 кВ. Ось він. Після доопрацювання цього зарядного пристрою, тобто впаяв конденсатори керамічні паралельно вхідному конденсатору 6,8 на 400 вольт і вихідному 680 мікрофарад на 10 вольт, а потім ще додав конденсатор між первинною та вторинною частинами схеми 1000 пікофарад на 1000 вольт. Почав працювати у цьому зарядному пристрою вихід Type-C, до цього він не працював. Тобто ось заряджаю ліхтарик, саморобний ліхтарик кабелем Type-C Type-C. Ампер-вольтметр показує цього зарядного 5,2 вольти на виході і 280 мА споживаного струму. 290 ось споживає ось цей ліхтарик з двома паралельно поєднаними акумуляторами.